Як знайти хорошого роботодавця? В цьому відео я хочу вже трошки більше зробити акцент на особисті якості хорошого працедавця та хорошого роботодавця. Знаєте, на моїх очах колись розгорталася така цікава історія. От, те, що ну, зараз, знаєте, вже більше популярним стає, це те, що от бренди всі, вони що роблять? Вони починають розповідати про себе, свою історію, от, і тих людей, хто стоїть за цим брендом. Ну, для прикладу, там, компанія Apple. Компанія Apple – це Стів Джобс. Стів Джобса нема. Я би під сумнів поставив, чи я би купляв зараз цей смартфон. Ну, да, вони класні речі роблять, ну, все-таки це був Стів Джобс, розумієте, він засновник. І треба дивитися на конкретні якості конкретної людини. Чим вище піднімається людина, тим вона буде більше світити. Ну, давайте скажемо, беремо дорожку так, від планети Земля до Сонця. Розумієте, чим ближче, чим ви до Сонця, чим вище ви піднімаєтеся, тим сяйво вашого Сонця, воно має бути більше, воно має бути сильніше. Працедавець, він має бути як сонце, він має світити. Сонце, воно світить, гріє, але сонце, воно також, воно і може обпікати. Деякі люди кажуть, ти маєш бути начальник, має бути жорсткий, конкретний і такий. Добре, давайте поговоримо на рахунок жорсткості. Жорсткість — це мається на увазі, що сонце, воно непреклонне, як кажуть. Да? Тобто воно чітко має цілі, воно чітко досягає своєї цілі. Коли ви вписуєтесь в команду з шефом, з іншими людьми, ви маєте туди війти. Якщо ви разом досягаєте цілі, це, знаєте, як в футболі. Завдання однієї команди взяти м'яч і досягти цілі з іншої сторони, тобто забити м'яч в ті ворота. За це їм дадуть гроші. Ну, команда, яка виграла, вона там отримує кубок, вона відповідно отримує гроші. Ну, що відбувається? Коли ви шукаєте працедавця, ви повинні розуміти, хто він, який він. Коли ви приходите до шефа, і він як няшка, білий пухнастий, ви далеко не заїдете. Він має бути як сонце. Будь ласка, не плутайте жорсткість там бандитів і жорсткість хорошого шефа. Розумієте? Жорсткий шеф, у нього там погляд такий буде, як горло такий. Сказав, зробив чітко. Він буде давати завдання і він буде вимагати виконання цього завдання. Я про це вже детальніше поговорю в наступному відео. Добре? Далі, коли ви йдете на роботу, яку ціль ви перед собою ставите? Ви прийшли на роботу, що робити? Заробляти гроші. Візьміть листок паперу, ручку і запишіть собі. Сонце у ведичній астрології – це ресурси для життя. Сонце – це гроші. Ви на роботу можете приходити, працювати, пити каву, лялякати, ходити на роботу, робити на роботі, працювати на роботі. Робіть, що хочете. Кінцевий результат. Ви на роботу маєте ходити для того, щоб заробляти гроші. Тому що, якщо ви йдете на роботу і ви там грошей не заробляєте, це називається хобі.
Розумієте, в чому різниця? Хобі – це різні речі. Хобі і робота – це різні речі. У мене хобі – це е, грати на піаніно. Це хобі. Я не заробляю. Гроші я заробляю на ведичній астрології. Це моя робота. Так, я люблю ведичну астрологію. Так, вона мені подобається. Але я працюю тут. Тому що тут я заробляю гроші. Знаєте, в інтернеті ви коли зайдете, там дуже багато є астрологів. Але я вам скажу, хто ці астрологи. Вони бавляться в ведичну астрологію. Це їхнє хобі. Тому в них консультації коштують п'ятсот тисяч гривень. В мене консультації коштують п'ятсот доларів, п'ятсот євро, якщо бути точно. Тому що тут я працюю. Розумієте? Я відповідаю за те, що я роблю. Я даю людям результат. Тоді так, ви тоді можете щось змінити. Розумієте? А коли це хобі, там нічого доброго не буде. Тому, коли ви приходите на роботу, маєте чітко спитати, хто ви, що ви, що ми робимо і скільки хто заробляє. Заробіток грошей має бути. Коли нам там кажуть, у нас будуть класні корпоративи, у нас там сім'я, наш колектив. Сім'я ваша дома. На роботі це є люди, з якими ви працюєте, з якими ви заробляєте гроші. Будь ласка, не плутайте одне з іншим. Я не раз стикаюся, знаєте, мені кажуть, от, такі хороші люди, так все класно, я не можу звільнитись, бо я їх люблю. Супер, а то, що ти жрати не маєш що, і то, що тобі нема чим годувати жінку і дітей, тебе це не цікавить? Ти на роботу ходиш для чого? Повторюю, заробляти гроші. Розумієте? Для цього ходиться на роботу. Якщо ви туди пішли, ви там хобі займаєтесь, каву п'єте, цілуєтесь, обнімаєтесь, у вас класні тренінги, корпоратив, прекрасно. Це хобі, це не робота. О, хороший працедавець, ще раз кажу, він буде лідер, буде рухатися вперед, він має мати особисті якості. Була історія. Ну, один чоловік, він дійсно дуже крутий спеціаліст був. От дуже крутий. Його кликали на роботу. Він розмовляв, що розміщав вакансію, ну, своє резюме, ну, от йому дзвонили, казали, прийдіть до нас, ми хочемо вас взяти на роботу. І були випадки, коли він приходив на роботу, каже, ви хто? Ми такі-такі. Хорошо. В общем, ми почитали ваше резюме, ви нам підходите. Виходите, зарплата така. Каже, так, з часу. Хто ви такі? Хто шеф? Хто лідер? Хто? За ким я йду? Йому коли говорили, хто шеф, він, ну, були випадки, коли він подивився і сказав, я не буду вас працювати. Я знаю цю людину, це подонок. Я в подонка працювати не буду. І все, і він пішов звідти. Розумієте? Ну, ви так само маєте розібратися, хто та людина, з якою ви йдете. Хто та людина? Ви можете довіряти цій людині? Чи не можете? Розумієте? Ви готові йти за тою людиною, чи ні? Знаєте, це як е, ці, ну, ті командири. Да? Є командир, він як батько, він за кожного солдата, він як за свою дитину переживає. А є таке, що він каже, мені плювать на вас. Ну, постріляють, інших відправ.
Здрасте. Хто захоче йти за таким командиром? Кому їм плювать, коли для нього солдати – це просто мусор. Ну, це папірчик, одиниця якась там записана. Є, є, нема, то нема. Про що ми говоримо? Ви готові йти за таким лідером? Я думаю, що ви не захочете піти за таким командиром. Е, енергетика війни, вона дуже жорстка. Ну, по жорсткості це є найважче. Чуть-чуть м'якша енергетика – це енергія бізнесу. Бізнес – це дуже жорсткі енергії. І коли ви йдете, ви маєте начальника, з яким ви будете працювати, він має мати жорсткі енергії. Чому всі говорять, що для того, щоб бути успішним бізнесменом, ви маєте вранішній підйом спорт, ви маєте бути жорстким, ну так, по-доброму, розумієте? Ви маєте мати принципи, ви маєте мати цілі, ви маєте мати бачення своє. Тоді, так, ви тоді виходите на рівні, тоді все буде працювати, розумієте? Ну, подивіться, от я в інтернеті бачив відео, ну, от як Ілон Маск спілкувався там з підлеглим. Він зібрав людей, там щось спілкується, там якась дівчинка почала йому там насчет гендера щось там пояснювати. Він каже, ти жінка. Я не жінка, я воно, я там щось там почав. Слухай, є два, там чоловік, жінка, там все. І він їй зразу її зарубав, каже, коротше, ти звільнена, пішла нафіг. Все, він не бавиться. Він не має часу, розумієте, з тим бавиться. Тому він має статки чотириста мільярдів доларів. Розумієте? От. Якого шефа ви шукаєте? Якщо ви хочете знайти шефа, що він буде рідний батько, на груди вас покладе, обніме, сльозу пустить. Вам хто потрібен? Батько? Так ідіть до батька. Якщо у вас батька нема, ну священика собі знайдіть. Знайдіть когось родича, який буде вам як батько. Це інша історія. На роботу ви приходите заробляти гроші, і шеф має бути такий, який заробляє гроші, ви маєте працювати на нього, так, щоб ви прийшли, заробили і на нього, і на компанію, і на себе. Тоді ви свою долю отримаєте. Тоді це буде ефективно. У всіх інакших випадках ці всі якості, вони ні до чого не приведуть. Діліться цим відео з вашими друзями. Надіюсь, відео було вам корисне. Маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я вам вдячний за перегляд. До зустрічі в наступних відео.